Мама не стала приховувати від нього, що він смертельно хворий. Тепер 4-річний Ярослав Куліковець мужньо бореться з раком крові. Він терпить всі процедури, намагається навіть не плакати, лише коли дуже болить, міцно стискає мамину руку. Зараз хлопчик в Туреччині, бо в Україні йому не змогли допомогти. На лікування потрібно 120 тисяч доларів. І ми з вами його остання надія.
Так малюк відходить від наркозу і рахує, скільки мам біля нього ще марить після пункції.
4 аж мене є, да?
Ярику Куліковцю 4. Він бореться з раком крові. Останній місяць у Стамбулі.
А ти знаєш, куди ти полетиш?
Знаю.
Куди?
Той світ.
А це він в Охматдиті за день до відльоту складає свої конструктори. Сили притискати деталі в сколених руках майже немає.
Мама, бо там я не можу.
Ярославчик дуже бажана й пізня дитина в родині Куліковців. Народився здоровий, коли мамі було 36, а татові 48. Як підріс, почав сильно хворіти, численні застуди. Та коли тіло вкрилося плямами, йому діагностували рак крові. І останні півроку він живе від хімії до хімії. Позаду вже 6 блоків.
Я бачу, що в дитини в рот весь спечений, просто рани такі, все, то я собі тільки можу уявити, як він тако труситься, тако сіпить. Я йому сама кажу, зіжми кулачки, ну інакше виходу немає. Він каже, ти собі не представляєш, каже, як мені це больно, ти собі навіть не уявляєш.
Та днями мамі сказали, все намарно, рак убиває. І дитину може врятувати лише трансплантація кісткового мозку від нерідного донора. Такої в Україні не роблять. Жінка щосили ховає від сина розпач.
А яка ми просто на море поїдемо? Ти брешеш, каже до мене, дивись мені в очі і скажи мені, куди ми їдемо. Нам ще треба така трошки полікуватися.
До Туреччини вони прилетіли лише на консультацію з вірою в те, що тут їм дадуть шанс. Збиралися лише здати кров на пошук донора. Грошей на більше не було. Та сталося непередбачуване. Стан Ярика раптово погіршився.
Нам довелося діяти дуже швидко, інакше ми потім зарадити вже не змогли б. І до операції з пересадження просто не дійшло б.
А яку хімію тобі сьогодні капали? Як вона називається?
Метотрексат.
Відтоді, як дізнався, що його готують до трансплантації, малюк наче вмить подорослішав. Та все одно тільки й розмов у нього про садочок і друзів, за якими дуже скучив.
Я садочок, на країну, та мої друзі, Максим, Кія.
Закачали рукавчика, макнули всі в водичку, раз. Далі беремо фарбу, Ось так тримай.
Це та сама Кіра, за якою так сумує Ярик. Тут уся його група. Дітки саме готують квітку побажань зі своїх долоньок. Посередині його світлина. Це подарунок.
Я хочу, щоб вийшла і приїхав до нас і грався з нами.
Сльози на очах виховательки Богдани – то біль не просто за вихованця. Ярослав – її рідний брат.
Скільки разів він казав, я сильний, ви головне не плачте, а я все витримаю. Ми навіть не можемо уявити, як йому там зараз, щоб хоча б капельку того болі взяти на себе.
Шанс для Ярослава коштує 120 тисяч доларів. Цей місяць турецька клініка лікує в борг та повної оплати на трансплантацію вимагають до кінця тижня.
Страшно, що життя дитини залежить від коштів, яких в нас немає.
Ярослав стоїть у черзі на оплату закордонного лікування державою. Гроші є. 200 бюджетних мільйонів на рахунках міністерства – надія для десятків таких само дітей та дорослих. Однак чиновники після свят ніяк не зберуться, щоб розподілити кошти. З надією хоча б попередньо отримати лист гарантії оплати для турецької клініки до МОЗу йде волонтерка та повертається ні з чим.
За моєю спиною сидить купа людей, яким абсолютно байдуже, що буде з маленькою дитиною. Ми знаємо, що в четвер вже померла одна людина зі списку. Будемо чекати, що ця маленька дитинка, Ярославчик, вона буде наступна в черзі.
Єдина надія Ярослава – це ми. Гроші на лікування збирає Українська біржа благодійності – понад 3 мільйони гривень. Це вся сума. Перерахувати найменшу пожертву може кожен. Для цього треба лише зайти на сайт ubb.org.ua і натиснути «Підтримати».
Ярослав, привіт! Повертайся скоріше!
Однак Ярославчик тих побажань поки не побачить. В нього знову погані аналізи, треба ставити чергову крапельницю.
Мам, ну ти якщо не буду перебивати, мене буде боліти.
Трошечки потерпи і все.
Мама!
Ну, все, все, тихенько.
Ірина Заславець, Роман Крюков та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» СТБ.